Дбають про собаче дозвілля. В Івано-Франківську кінологиня Анастасія Чайковська відкрила дитячий садок для чотирилапих. Там тренують та соціалізують собак, поки їхні господарі на роботі. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Так у дитячому садочку кінологиня відпрацьовує команди з тваринами. Впродовж дня тут собаки навчаються та граються один з одним.
Власники зазвичай приходять на дев'яту годину з собачками, залишають їх тут, собачки бігають, граються, їдять, в кого є по графіку годування. Потім ми разом з помічниками йдемо з ними гуляти в парк. Після цього собачки відпочивають, десь орієнтовно годинку часу. Потім у нас є заняття з дресирування.
Загалом Анастасія дресирує собак дев'ять років. Каже, у великих містах уже давно є зали дозвілля для тварин, тож вирішила відкрити такий заклад і в Івано-Франківську.
Дуже часто зараз маленьких собачок заводять люди, які не мають на них часу. Відповідно, собака дорослішає і після цього, не отримавши грамотної соціалізації, починає гавкати на людей, починає приносити дискомфорт свого влас... своєму власнику. Тому я вирішила зробити такий денний табір, денний садочок для того, щоб собачки могли між собою спілкуватися, соціалізуватися, а власники могли спокійно проводити час на роботі і не переживати.
Серед відвідувачів дитячого садочку улюблениця Насті Джульєта.
Їй, ну, фактично вже два роки. Ми насправді так зацікавилися таким, такими активностями, садочком, собаками, бо нам дуже треба соціалізація, і це найкращий шанс прийти і дійсно поспілкуватися з собачками, бо на дворі не завжди виходить, а дуже часто у собак проблеми з соціалізацією, це пов'язано з там невчасним вигулом, якимись помилками в дитинстві, як, напевно, з дітьми.
А цю маленьку красуню звати Луна. Коли собаці був місяць, її привезли до Івано-Франківська з Бахмута.
Тер'єр – це така своєнравна собачка, і з ними треба вибудовувати стосунками там хазяїн і собака. І відповідно ми вирішили, що ми хочемо одразу якоїсь такої професійної, можливо, допомоги, щоб потім не довелося її перевчати. Краще, щоб собачка виконувала саме команди не тільки один на один з хазяїном, а коли є ще інші собаки.
Власники тварин кажуть, собаки усіх розмірів мають між собою нормально співіснувати і якраз у цьому закладі цього навчаються.